Марина Семенік, "Зашивала Україна рани". Зашивала Україна рани, що стікала кров'ю по землі, і з очей засмучених втирала рясні сльози, як полин гіркі. Їй хотілося сльози приховати, щоб ніхто не бачив її сліз. Не змогла вона, як справжня мати, не оплакати своїх синів. Не змогла сховати біль печалі, материнське серце у вогні. Зашивала Україна рани, хтось зашиє рани і її. Та ніхто не зможе їх зашити, та й ліків вже на то нема. Її рани, її вбиті діти, її рани спалена земля. Україна рани зашиває ніжно, так, як вміє лиш вона, колискову лагідно співає, і прийде до нас мирна весна.